Сідайте. Діти, сьогодні у нас в гостях ветерани. Ветеран Великої Вітчизняної війни Сахаров Константин Григорович. І ветеран Збройних сил Стрельников Петро Іванович. І війни.
А у мене прізвище таке Сахаров. Як тільки Сахаров скажуть раз, всі вже запам'ятали. Як куди? Сахар, а комсомольці є два чоловіка. Сахаров завдання, Сахаров завдання. <laughs> Так от, таке діло. Так що, пробачте, що я так. Ну що ж, тема у нас буде така.
Німецько-фашистська окупація Миргородщини тривала з чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року по вісімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього. До дня визволення рідного міста Миргород у нашій школі традиційно пройшла зустріч з ветеранами війни Сахаровим Костянтином Григоровичем та Стрєльніковим Петром Івановичем. Ветерани поділилися своїми спогадами зі школярами. Безперечно, всім присутнім було цікаво дізнатися про факти і події Великої Вітчизняної війни та уявити, скільки мужності, духовної сили та безмежної любові до вітчизни потребували ті важкі часи. Ми схиляємо голови перед подвигом тих бійців, які, обороняючи рідну землю, показали приклади героїзму і мужності. Сподіваємося, ця зустріч змусила школярів замислитися над ціною мирного неба. Кожне молоде серце має берегти пам'ять про всіх тих, хто відстояв вітчизну у часи Великої Вітчизняної війни, та про тих, хто зараз відстоює нашу молоду незалежну державу. Ми вдячні ветеранам. Слава героям!